Ви про що там говорите. Андрій, перед... Так, ідемо далі. Як побудувати успішний бізнес паралельно з основною роботою? Це дуже обширне питання. Візьміть лист, листочок і ручку, будете записувати, ну, для кого актуальна відповідь на нього. Про це я теж можу прочитати цілий семінар, але чому цілий семінар? Тому що я так само в цей бізнес прийшов паралельно лише тільки не з основною роботою, а з основним своїм бізнесом. Да? І це набагато важче, ніж прийти з основною роботою. Тому детальні рекомендації. Отже, перше. Не звільнятися з роботи відразу. Тому що багато лідерів, да, коли запрошують цей бізнес, кажуть, все, звільняйся з роботи, тут ми всіх, як тузик грілку, порвемо, ти станеш успішний, за півроку вийдеш на, там, на доходи сумасшедші. Ем, це не так. Да, я був, буду радий, якщо ви за півроку вийдете на хоча б на тисячу, на дві тисячі доларів, да? Но зазвичай це не так. Звісно, це залежить індивідуально від кожного, но розвивати бізнес під, під фінансовим тиском набагато складніше. Да? Тому що зараз, от для прикладу, у вас є місце роботи, звісно, воно вас не задовільняє, звісно, воно вам не подобається, да, і не приносить потрібних грошей, але ви будуєте чітко перспективу, будуєте чітко цей бізнес. Да? Енну суму ви получаєте, паралельно ще отримуєте певні доходи. Тобто і цей, скажімо, період часу ви повинні використати на користь, тому що в ньому є багато плюсів. Да, ваші колеги по роботі – це так само ваші потенційні клієнти. Ви маєте доступ до них, постійно з ними спілкуєтесь. Тому, перше, не звільняйтеся з роботи до тих пір, допоки ви не вийшли на той рівень доходів, який вам потрібний, але пропорційно до часу. Да. Якщо ви на роботі проводите сто шістдесят годин, да, а тут в цьому бізнесі і отримаєте певну суму, а тут в даному бізнесі проводите двадцять годин, то порахуйте пропорцію. Да, скільки ви отримуєте за годину на роботі і скільки в даному бізнесі. Навіть якщо ви, у вас повинен бути створений план, да, тоді, коли от я роблю такі-то показники в такий-то період часу і вже потім звільняюся. І розписаний робочий день, що ви робите після того, як ви звільнились, да? Тому що у вас вивільняється велика кількість часу. Ви вже стаєте бізнесменом, людиною, яка керує своїм часом, і тут Багато людей наступають на граблі. Вони розслабляються. Якщо раніше вставали в шостій, починають вставати в дев'ятій годині ранку. Да, і це призводить до того, що ну, людина, в неї навпаки знижуються доходи. Тому детально, детально розписати, як виглядає ваш робочий день, тиждень, місяць, квартал, півроку і навіть рік. Чим ви займаєтесь? Тому, перше, не звільняйтесь з роботи, стаєте фахівцем, рахуєте, скільки отримуєте за годину і будуєте детальний план. Наступне, дуже важливе. Скажіть вашій сім'ї, я займаюсь бізнесом. І попросіть підтримку впродовж року, щоб, по крайній мірі, щоб хоча б не заважали. В якому ракурсі не заважали? У вас навчання, у вас тренінг або семінар, а тут потрібно вдома поприбирати. Отже, сказати в бізнес, сім'ї про бізнес, вашому оточенню, це полягає в тому, що ви чітко показуєте ваш робочий план. Да? Ви показуєте основні події, які відбуваються в вашій структурі, в вашому бізнесі. Проговорюєте це з вашим оточенням, да, і плануєте спільно, коли ви з сім'єю, коли ви в бізнесі. Щоб у вас не було такого, що потрібно їхати бульбу копати, да, і ну, ще маса, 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 маса складнощів, які можуть виникати. Чітко проговоріть. Далі. Що дуже важливо, це домовитися з вашою сім'єю, другою половиною, да, кожного своя життєва ситуація, це що отримає ця людина або ці люди взамін за те, що вас не було в цей період часу. Для прикладу, да, от у вас в сім'ї не вистачає машини. Окей, заробіть гроші з даного бізнесу для цієї, для машини. Но це повинна знати і ваша друга половина. Да? Ви просто заявляєте, що от в мене є основне місце роботи, да? Я ще хочу, тут є шанс в житті заробити ще гроші. Давай домовимося, да? Я скільки-то часу буду в цьому бізнесі, планую вийти на такі-то доходи, ми їх будемо акумулювати і, да, ви ж фінансовий консультант, вже безпосередньо далі за ці гроші я придбаю автомобіль. Або ми в сім'ю придба... купимо автомобіль, або з'їздимо в відпустку, да? Або почнемо збирати гроші на квартиру. Тобто ціль, що ви реалізуєте за те, що вас не було в цей період часу. Наступне. Займатися лише справами, які приносять дохід.
<clears throat> Отже, це дуже важливо, тому що просиджування в контактах, в Фейсбуці і взагалі клацання, юзання по інтернету, вони не приносять доходу. Справи, які приносять дохід, це по нашій системі роботи система КАПС, контакт, аналіз, пропозиція, сервіс, да, і дотримуватися формули успіху три, два, один. Отже, всі справи відмітаєте лише тільки три, два, один. Да? Контакт, аналіз, пропозиція, сервіс. Вийшли на можливість будувати бізнес, починаєте рекрутинг, навчання людей, да, тобто рухатися в розбудові бізнесу. І чим швидше, тим краще. Чим швидше ви вийдете на потрібний розмір доходів вам, тим легше потім будувати бізнес. Тому займайтеся лише справами, які приносять дохід. Наступне. Відсікайте від себе всю лишню інформацію. Інтернет, пусті розмови, пиво, перегляд телевізору, да? Все за борт. Лише та інформація, яка вам потрібна. Це дуже важливо. Да, оці пусті розмови по телефону ні про що. Ну, все за борт. Наступне. Виділіть дві години на день для розвитку бізнесу плюс один вихідний. Це може, із вихідного це може бути субота, неділя, це вже обирайте самі. Чому це важливо? Тому що <clears throat> бізнес, він не забіг на сто метрів. Да, це такий тривалий-тривалий біг. І ви повинні бути постійно в бізнесі. Тому перше, що ви повинні зробити і проговорити з вашою сім'єю, да, це з якої по яку годину ви знаходитесь в бізнесі, да, щоб вас не очікували, що ви от в дев'ятнадцять нуль нуль будете вдома. Особиста моя рекомендація, якщо ви маєте основне місце роботи, то з дев'ятнадцятої до двадцять першої або з вісімнадцятої до двадцятої, да, ви займаєтеся зустрічами з клієнтом. Під час робочого дня ви призначаєте ці зустрічі, тільки не кажіть, що ви наскільки завантажені, що не можете зробити п'ять телефонних дзвінків за день, ніколи не повірю, тому що я був і найманим працівником, і роботодавцем, і власником бізнесу. Да. Використовуйте цей час корисно. Під час обідньої перерви, під час перекуру все це реально зробити. Отже, рекомендую з вісімнадцятої до двадцять першої обрати, да, безпосередньо час. Під час робочого дня домовляєтесь про зустрічі. Якщо є можливість і шанс їх проводити, проводите так само. Плюс один вихідний. Субота чи неділя? Краще субота. З свого досвіду вам скажу, що краще субота. І в суботу ви вже повноцінно займаєтесь цим бізнесом. Встаєте в шостій годині ранку або навіть в п'ятій.
і займаєтесь розвитком цього бізнесу, щоб ви відчули, як воно, коли от ти маєш на сто відсотків часу для розвитку бізнесу. Тому що якщо ви порахуєте, да, от дві години на день, да, е, візьмемо двадцять робочих днів в середньому на місяць, хай ви виділите, да, для того, щоб позайматися. Це виходить сорок годин на місяць в даному бізнесі. Якщо ми візьмемо безпосередньо по одному робочому дню, да, тобто вихідний ми переводимо в робочий, в середньому там п'ятдесят тижнів в місяць, в році, да, то ваше виходить п'ятдесят додаткових днів для розвитку бізнесу. Отже, беремо, да, шістдесят днів у нас вийшло по дві години, да, п'ятдесят днів у нас вийшло безпосередньо плюс вихідні, це сто десять активних днів в совокупності для розвитку даного бізнесу. Навіть якщо сто, навіть якщо сто днів ви будете в цьому бізнесі, да, це за рахунок двох годин плюс одного вихідного. У вас виходить сто днів для розвитку бізнесу. Якщо перевести по робочим, то дням, да, так взяти двадцять робочих днів, то це п'ять місяців виділених для розвитку бізнесу. Всього-навсього дві години на день і один вихідний. Окей? Добре. Наступне. Складіть свій навчальний план. Чіткий, в чому ви розвиваєтесь. Отак, як ми зараз з вами присутні на цьому вебінарі. Зробіть перелік цих запитань, на які, з якими вами складність. Да? Детальний, але не такі, як я робив в соцопитуваннях, і люди... Е, проблема в тому, що люди самі не можуть сформувати, в чому складність. Тобто зробіть е, свій навчальний план з конкретними питаннями. Далі знаходите інформацію по даному і займаєтесь саморозвитком. Можете ці питання надіслати мені. Електронна адреса присутня. В соціальних мережах я є у всіх. От зробіть перелік цих питань, але конкретних. Ми їх так само з часом розглянемо на вебінарах. Но навчання ви проводите ранком. Зранку. Рекомендую з п'ятої до восьмої години ранку. От сьогоднішній вебінар можете сприймати як навчання. Да, ви сюди прийшли, тому що у вас була певна, ну, цікавість до певного запитання. Тому навчанням займаєтесь зранку, не юзаєте по інтернету під час робочого дня.
В час робочого дня ви займаєтесь безпосередньо розвитком бізнесу. Зранку, тому й потрібно вставати набагато раніше, ніж встає все людство. дев'яносто відсотків. Да? Тому чіткий план, окей, які книги, що я хочу взяти, нотатки з цих книг, записуєте. Ну, добре, сьогодні в нас не семінар на цю тему, да? Но займаєтесь по дві години навчанням зранку. Наступний крок. Звітуєтесь кожного вечора перед собою за пророблену роботу. Тобто чітко план на день і ввечері не лягайте спати до тих пір, допоки не, не прозвітуєтесь самі перед собою. Що ви мали зробити, да, тобто це безпосередньо формула три, два, один. Зробили, не зробили. Якщо не зробили, то що можу покращити, щоб вже завтра це зробити? Що не вистачає? Потрібна допомога, звертаєтесь до ведучого менеджера. Звертаєтесь до людини, яка професіонал, да, фахівець за даним питанням. Тому звітуйтеся кожного вечора не перед менеджером, перед собою. Перед собою, гризете себе в першу чергу. Це ваш бізнес, і від нього залежить вас, ваш успіх. І далі. Остання рекомендація. Мікроскопічні кроки приводять до макрорезультатів в бізнесі та житті. Чітко кожного дня обрали темп, з яким ви рухаєтесь, і ви рухаєтесь, не зупиняєтесь. Навіть якщо ви станете успішним через п'ять-десять років, ви все одно станете. Не сьогодні, так завтра. У мене був період в житті, коли я закрив бізнес, уже прийняв рішення, що я лише тільки буду в цьому бізнесі, да? Ну я не, не врахував, тобто в мене були такі певні складності з закриттям попереднього бізнесу. Я був змушений зайнятися ще паралельно бізнесом. Ну, я чітко собі поставив, да? Тобто я нібито прийшов сюди вже на сто відсотків в цей бізнес, но потрібний розмір доходів, я на нього не вийшов. Я був змушений ще повернутися в бізнес, но я чітко знав і домовлявся зі своїми партнерами, що я в тому бізнесі з восьмої до дванадцятої нуль нуль. чотири години, все. Потім мене немає, будь ласка, не дзвоніть. Отже, далі я все одно був в бізнесі і рухався крок за кроком. Тому, як каже одна моя колега, їжте слона по шматочкам. Це дуже важливо. Зробіть питання, да, і вирішили це питання, рухаєтесь далі. Кожного дня покращуєтесь. Що в розвитку, що в співпраці з клієнтами. З даним питанням ще можна довго, це теж ціла тема семінара. Отже, чи є, виникло зараз якесь у вас питання, задайте, будь ласка. Якщо ні, ставимо плюсики.